Отримали Абрамси без будь-якого сильного захисту, але в згоді нам американська сторона та європейська сторона надали комплекс захисту динаміки «ARAT». Це американська, ну, американський захист, який використовувався ще у боях в Іраці, ну, в інших боях. Він себе дуже добре показав навіть в наших військових діях, після чого ми вирішили робити, крім «Арату», додавати ще наші місцеві коробочки, які нам надаються, з шоколадною начинкою, улюбленою шоколадною начинкою «Контакт один». Це динамічний захист, який також рятує усіх, хто знаходиться в коробочці, від кумулятивної струї, від сильного удару або еф пі ві дронів. Додали до танків ще решітки, які також захищають нас від ударів еф пі ві або мінометного обстрілу. Кожна частина коробочки, яка зараз закрита саме цими решітками, вона перевірена, вона дійсно допомагає, вона не заважає обзору для навідника або для механіка-водія чи командира. І в момент прильоту ворожих дронів або міни, сама ця решітка, вона розсіює осколки по різним сторонам. Тобто до самої коробочки осколок не доходить. Але е, дуже не вистачає під цими решітками додати ще або контакт один з саме з отакими металевими коробками захисту, в яких є дві динамічних шоколадки, які рятують життя. Їх дуже не вистачає під самими решітками, щоб захистити більш екіпаж від прямого влучання або від накриття арти, міномету, еф пі ві та багато іншого. Дуже вирішує момент захисту саме передня частина, ну, там, де ви бачите, є болтики з гаєчками, сюди будуть додаватися отакі коробочки на всю цю базу. Тобто це тільки початок. Далі, ну, де кожен болтик, там будуть такі от коробки, які будуть захищати в першу чергу механіка водія. Резинка, яка також має дуже великий ступінь захисту для амортування при взривній волні або при рикошетах обло-, ну, осколків самих, вона на себе просто приймає самий удар.
Під ними також ідуть під кутом такі ж шоколадки, такі ж коробочки, які додатково захищають механіка водія і не дозволяють через саму броню пройтись через весь, весь корпус танку.
Ну, це е, таке рішення було ухвалено так зробити, власне, на досвіді використання.
Так, так, тільки, тільки після того, як ми отримали дуже великі пошкодження по багатьом екіпажам. Оці коробочки ARAT – це динамічна, динамічний захист, який стоїть на вооруженні НАТО та Америки в першу чергу. Просто динаміка, в яких також знаходяться тротилові шашечки під кутом. Вони спасають в першу чергу від кумулятивної струї, від масованого удару птурами або ер пе ге сім, ну, які використовують ворог, як то скажуть. Були ситуації, коли наші екіпажі отримували удари птурами саме в ці ARAT. Arat просто підривається, тобто ну, коробку розриває. Але е, сама кумулятивна струя, вона уходить під бокову пластину, саме під самою захисною коробкою. Тобто до механіка водія, до екіпажу, до башти струя не доходить. Є дуже великий удар по машині, але нема пошкодження для екіпажу в першу чергу. Тобто оці коробки, вони дійсно вони мають високий захист, і навіть якщо звертати увагу, що сам короб, сама оця пластина, на яку ставиться ARAT, вона товщиною, ну, десь сантиметр може, ну, товщина пал-, пальця, то завдяки оцій броні екіпаж більш шансів, то що виживе, ніж якщо просто ставити якісь товсті пластини або їздити взагалі без захисту. Вони дуже виручили, дуже багато життів врятували. Виділили ці ARAT на кожну одиницю нашої техніки саме на бортову зону. Тільки на бортову. Наверх, то, що ми ну, прикріпляли, це вже з машин, які знаходились, ну, в той час на ремонті або обслуговуванні, просто знімались як додаткові пластини з них і ставились на іншу машину, поки та на ремонті. Екіпаж перевіряє насамперед самі оці от пластинки, ці шоколадки, контакт один, ARAT і тому інше. Ми перевіряємо це вже в момент проходження на полі бою і розуміємо, Коли що прилітає, наскільки це страшно або не страшно. Ну, взагалі, воно все страшно. Як не крути, тут, ну, це війна. Але поки на даний момент, завдяки тільки цьому захисту, ну, ми зараз розмовляємо. Тобто ми отримали дуже багато прильотів нещодавно, ну, буквально там пару тижнів назад, коли повернулися. За один день бувало по десять-п'ятнадцять прильотів за один заїзд на бойові е, виїзди, на відстріл. Ну, сприяття таке, наче, я не знаю, хтось на голову одягнув відро і просто бив чи бітою, чи чимось, але це відро набагато більше, і шуму набагато більше, і лом вже чи біта йде не маленька, тоненька, а як, ну, десять кувалд одним махом. Решітка саме верхнього виробництва, це метінвест надав нам ці решітки. Вони допомагають від осколків, в першу чергу, дронів, які скиду, ну, роблять скиди. Тобто або від гранат скидних еф пі ві-дронів, або від самих еф пі ві-дронів та ланцетів, коли вони влучають безпосередньо в саму броню. Тобто решітка в першу чергу амортизує удар і кумулятивну струю, яка не доходить потім до самої броні. За рахунок маленької дистанції між решіткою та масою башти розсіювання буде під більш великим кутом. Чим більше е- проміжуток між решіткою і баштою, кумулятивна струя буде йти загалом конусом. Тобто вона розсіюватися не буде. Вона буде йти по прямій, а вже потім в корпусі розсіюватися вже по масі. Тобто, ну, на даний час саме така конструкція, яку, ну, розроблювали вже ми разом з ремонтниками, з зварювальниками, вона дійсно стала, ну, найкращою, мабуть. Але потрібно, крім цих решіток, під них складати ще коробочки, шоколадки або arati, або контакт один. Якщо підкладати під решітки ці коробки, це додатковий захист. Ланцет прилітав, прилітали міни, прилітали еф пі ві, але завдяки ребам, які ставляться у нас на машинах, вони прилітають не саме в коробочку, а можуть прилетіти перед коробочкою або над нею. Тобто у нас реби більш ефективні, ніж у орків, скажімо так. І вони також мають підвищений захист для екіпажу, ніж їздити без ребів чи без коробочок. Були прямі приходи Скажімо так, по самим коробкам, не по моєму екіпажу, по екіпажу, які з мого взводу, по коробках захисту. Якщо б не було цього контакту, розірвало б просто башту.
Зараз під решітками вже є коробочки.
Це на, ну, на машину, на яку вистачило цих коробочок, але їх все одно менше, ніж потрібно.
Це вже
Їх потрібно набагато більше. Схема перевірялась на моїй машині, яка зараз повернулася знову на, ну, в зону бойових дій. І вона себе відрекомендувала як найкраще.
станом на зараз, враховуючи все, що ви, що ви перерахували, що би ще ви додали? Що ще потрібно для захисту?
еф шістнадцять.
До цього був захист, воно вам показати, що ви дивились. Бачите, ми робили, вон, різали з полоси, жалюзі робили. Але вона, вони тяжкі. Получається, тут же ж теж є система гідравліки своя, і воно було велике навантаження на башту. От. І якщо б був би прильот, то ці жалюзі би загинало би внутрь, от, могли заклинювати лючки, і було б тяжко е, екіпажу, ну, вийти з машини. От. А потім вже варили вішотку, і оце приїхало якесь ка бе, то от це вони вже самі розробили, розработали, прочитали. От, бо там є там балістика, аеробалістика, самі прочитали оце от ячейки, цей квадрат, і ото його е, діаметр цієї проволоки. От, і вже трошки на нашу розробку зрисували, і вже на наші розробочки вони зробили нам такий конструктор, що нам стало вже набагато легше, тому що ми вже цей конструктор, звісно, зі своїми доработками вже збираємо. От, і трошки воно гарно виходить. Поки вони працюють, да. Навіть воно ззаді, я ж говорю, що там ото просто ото, як ви знімали роботу з Варнова, там під нею видно, що прилетів дрон, а рядом стоїть генератор, і він сітку пробив, генератор не пошкодив. Генератор опять же тут все вистояло, тобто дрон, ну, получается, не пробиває цю ерунду, бачите. Ми в прошлый раз підварили, ще ось і підварили.
Отримали ми замовлення від Збройних сил України на захист важкої техніки «Bradley». Для захисту башні, башні і бокової частини машини від попадання Ну, від осколкового попадання важких снарядів і від дронів, ті, які скидують там бомби на, чи гранати на техніку. Получилося, отримали креслення, отримали креслення, зробили в цих умовах згідно креслень одну експозицію і відправили її на передову. На передовій з хлопцями теж були наші представники, коли це все монтувалося, подивилися, деякі є недоробки в цій конструкції, там ескізно вже вирішили ці всі проблеми. І зараз вже робимо п'ять комплектів, плануємо передати до кінця слідуючого тижня на захист цих важких машин. Є там конструктори свої, які бачать, як це все зробити на фоні розмовин з екіпажем. Її особливість в мобільності. Ну, яка в нас була перша недоробка? Перша недоробка для того, щоб захищати башню, екіпажем було незручно підняти цю конструкцію, щоб вона накрила башню. І зараз це буде набагато проще. Ми тут і посили, розділили її на дві частини, і там буквально дві людини, а може навіть і одна, зможуть накрити башню швидше, чим це було до того зроблено.
І отак вона буде.
І отак воно ля, отак, отак, отак лягає, да.
Ну, вона ляже просто. Да.
Отак.
Выше подними ее.
Ну що?
Вона просто тут упреться отак. И вот так она будет под таким наклоном. А вот эта часть здесь сетка, она будет стоять горизонтально.
Горизонтально, да. В режимі е, бою, ну, при движенні Bradley, е, ця защита встановлюється е, збоку. Вона стоїть так, як вона зараз є. Е, А е, ну, якщо він буде десь стояти в якомусь місці там захищеному, то вона ставиться, розбирається, розлажується і ставиться зверху, злажується повністю. І конструктор розкривається. Спочатку ж ми ж зробили цільно, то ми піднімали це краном, так як вручну це було неможливо. Нам потім якби нове креслення прислали, і ми її зробили роздільно, і ми, ну, це побачили самі, що воно набагато легше.
А наскільки ця конструкція стабільна, ну, під час руху, наприклад, вона не буде машині заважати, ну, бо вона ж має рухомі елементи, відповідно, а в умовах це якось перевіряти?
Угу. Вона буде в першу чергу закріплена на фаркопах. Е, Зверху е, чотири, на одної, одної деталі, виходить, буде два фаркопа зверху, на другій деталі два фаркопа з- зверху і по одному фаркопу знизу. Ну, то есть, я вважаю, що вона буде міцна.
Довольно.
Ну, це ж будуть перевіряти все одно.
Ну, буде, да, воно буде воєнний. Якщо що, то будуть нам якісь зауваження, будемо додавати якісь ще деталі, там, або фаркопи ті самі, або е, якусь е, жорсткость будемо будемо додавати там. Згодом, я думаю, воно все, вона ще удосконалиться, ця конструкція, і буде кращою, легшою. Отак.